Всім привіт! З вами Ігроплей. І, друзі, я дуже сильно вибачаюсь, що із-за того, що в мене останній ролик був знятий 9 місяців назад, це із-за того, що мені просто не хватало часу, щоб зняти ще один відеоролик, в принципі, як і зараз, бо тому що у нас таки війна в Україні. Так у нас зараз зима, я згадав про YouTube канал, як я колись теж знімав під зиму. І мені захотілося опять дуже сильно щось зняти. Тому вибачайте, що так воно дуже короткий цей ролик. І я хочу порекомендувати одну програму. Ця програма так же само, як в принципі і обична програма для 3D графіки і для анімірування. От тут то же саме, тільки тут взагалі по-інакше. Тут ви можете зробити все, що ви захочете. В принципі, ви можете знайти всю інформацію про цю програму в інтернеті. Я вам дуже коротко про неї розкажу, що ця програма так само, що і обичні програми, там, де ти можеш, наприклад, щось там поміняти, там помалювати, покласти класну графіку, зробити картину. А це так же само, але по факту тут можна зробити іще анімацію. Саме головний плюс цієї програми. Тому пользуйтесь на здоров'я. І так, друзі, переходимо вже на мій канал. Як ви знаєте, чи коли ви можете сюди заходити, в мене тут упало 336 підписчиків, а було, точно я не пам'ятаю, десь 300, чуть більше, чесно я не пам'ятаю, не помню, але було достатньо. Це із-за того, що моє останнє відео було знято 9 місяців назад. Хоч по факту, що я можу сказати, що в мене, да, упало. Це все. Ось, наприклад, про канал. От у мене 80 тисяч переглядів. І при тому канал створено 2019 року. І з цього до 2022 цього теперішнього часу в мене тут відео то дофіга, а от не всім заходить, не під ту тематику, не той монтаж і так далі. Тому до сьогоднішнього часу я ще вчився.
робити монтаж, робити ролики. Тепер, що я можу сказати? У мене зараз новий мікрофон, в принципі, і що я можу далі знімати ролики, але поки що ще ні, бо тому що мені треба попробувати щось зробити новеньке, але я думаю, що вам це все сподобає, тому з вас лайк і переходіть по ссылці внизу на цю ссылку. З вами був Ігра Плей. До нових зустрічей.